Вранці дрони долітали до Казані, столиці Татарстану, що знаходиться за 1000 кілометрів від України. Один дрон прямував до російського хімпідприємства «Казаньоргсинтез», пишуть місцеві ЗМІ. Також є відео дрона, що, як стверджується, впав у полі Аткінського району.
Беспилотник летит в сторону Оргсинтеза. Сейчас был один бабах, второй летит, смотрите. Охуеть. Смотри, уже летит. Смотрите, что, я не знаю, что будет. Пиздец. Вот с той стороны, получается, летел. Он летит. Смотрите, что. Деревня Воронина.
У Казані тим часом вмикали сирену повітряної тривоги.
Не сильно, но будет. Меня это бесит, башка раскалывается.
Крім цього, там обмежували роботу аеропортів, як мінімум 8 рейсів затримано. На деяких підприємствах навіть почалася евакуація персоналу, зазначають російські ЗМІ. Нині пропагандисти зазначають, що в регіоні збили 2 БПЛА. Друзі, і для того, аби ще швидше і ефективніше ліквідовувати окупантів на українській землі, потрібна ваша підтримка. Бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Не буває маленьких донатів, кожна гривня наближає нашу перемогу над окупантами. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.